Доброго дня всім! Сьогодні, 26 квітня, в день пам'яті Чорнобильської трагедії, хочеться побажати спокою, миру і міцного здоров'я вам і тим, хто дорогий вашому серцю. Хай ніякі біди і руйнування не торкнуться вашої родини. Будьте здорові і щасливі! Сьогодні у короткому огляді медаль НБУ 2016 року присвячено подвигу ліквідаторів. На аверсі образ Пресвятої Богородиці і напис «Чорнобильська трагедія». На реверсі зруйнована Чорнобильська АЕС, група ліквідаторів і напис «Подвигу ліквідаторів присвячується». Тираж 20 тисяч. Дякуємо героїзму працівників станції, ліквідаторам, пожежникам і медикам, причетним до ліквідації наслідків аварії.